Вітаю, друзі! Розгляньте картинку, відгадайте, хто сховався за ялинкою. Звісно, це Святий Миколай. А що ви знаєте про Святого Миколая? Миколай вночі кладе під подушечку або у чобіток подарунки тим діткам, хто добре себе веде та робить добрі справи. Давайте пригадаємо, які добрі справи можуть виконувати діти. Перейдіть за QR-кодом та пограйте у гру. Молодці! Я впевнена, що кожен з вас робить добрі справи щодня, тому до вас обов'язково завітає Святий Миколай. Послухайте вірш Марії Пономаренко «Йде до діток Миколай». Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він усім несе гостинці. Запрошую вас пройти вікторину. Дайте відповіді на такі запитання. Хто йшов до діток? До діток йшов Святий Миколай. Якого кольору торбинка була у Миколая? Торбинка Миколая була білого кольору. Що було у торбинці? У торбинці були гостинці. Як гадаєте, що відчувають дітки, коли Миколайчик дарує їм подарунки? Радість! Молодці! Пропоную ще раз послухати віршик «Йде до діток Миколай». Разом зі мною ви будете запитувати Миколайчика, а він вам відповідати. Ну що, готові? Поїхали! Миколайчик, якою дорогою ти до нас йшов?
Через поле, через гай.
А до кого ти приходиш?
Йде до діток Миколай.
У чому ти носиш подарунки?
У білесенькій торбинці.
Кому ти приносиш гостинці?
Я усім несу гостинці.
Молодці! Впевнена, що у цей святковий день, 6 грудня, ви всі отримали від Миколайчика гостинці. До нових зустрічей!